VIPOPIS present.
Добрий день, друзі. Отже, подивимося зараз, чому нам не можна в Європу, як ми їздимо. Звичайне червоне світло горить світлофора. І ось напроти хтось виїжджає на зустрічну і стає. Як ви думаєте, чому? Вірно. Зараз він буде стартувати, мене, звісно, не пропустить. Я думаю, дивіться, оп, а за ним ще хто, а таксист теж став на зустріч. Ну нічого, я їх об'їду, я не гордий. Оце таке Європа. Дивіться, як ми паркуємося. Пів автомобіля стоїть на газоні. Газон вичовганий, витоптаний. Ось якийсь дядько дорогу перебігає. Це безсмертний, мабуть. Маклауд. А ось попереду велосипедист, який хоче звернути наліво, але не знає, як показати мені це. І тому оглядається, я його тихенько об'їжджаю, і коли об'їхав, глянув в дзеркало, він дійсно повернув наліво. А ось через 10 метрів перед цією машиною підземний переход. Але ми не ходимо. Для чого? Між машин краще, ліпше і безпечніше, так? Європа на носі. Ось біжить теж європеєць. Ну, слава Богу, зупинився. Їдемо далі. Ось перехрестя звичайне, так само червоне світло вмикається. Люди зараз переходять, все наче як звичайно, нічого незвичного. Але ось все ж таки хтось виїжджає справа, а той попереду на червоному автомобілі, дивіться, що робить. Раз, поїхав поперек, а другий за ним, оп! Оце красавчики, європейці. А ось дивимося далі парковку, як у нас паркуються, як на газоні поробили ями колесами. І нічого не допомагає. Бачите, що робиться. Стають і стають. А спереді дивіться, як це зараз буде паркуватися чудно. Їде, їде, дорога з зустрічним рухом, побачив місце. Опа! Привіт, Європа! Отже, підписуйтесь, далі буде. До Європи нам <laughs> далеко, хлопці, далеко.